Добрий день. Сьогодні у нас зустріч з гравцем волейбольного клубу «Прометей» Дмитром Терьоменко. Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Дмитро Терьоменко, центральний блокуючий В К «Прометей». Народився першого лютого вісімдесят сьомого року, майстер спорту міжнародного класу, грає під восьмим номером, має зріст двісті сантиметрів. З дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий грав за харківський «Локомотив». З дві тисячі сімнадцятого по вісімнадцятий клуб «Чарні Радом» з Польщі, потім до дві тисячі двадцятого Тур Франція. Далі Дмитро на рік повернувся до Польщі, аби захищати кольори клубу «Ольштин». Потім знову на два роки повернення у французький Тур. А вже з дві тисячі двадцять третього В К «Прометей». Командні нагороди. Дев'ятиразовий володар Кубку України, восьмиразовий чемпіон України, володар Кубку Франції у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять третьому, двічі чемпіон Франції. У минулому році срібний призер Золотої Євроліги, має бронзу Кубку претендентів, срібний призер Всесвітньої універсіади та Кубку Є К В. Серед індивідуальних нагород у сезоні двадцять тринадцять двадцять чотирнадцять звання кращого блокуючого чемпіонату України та ем ві пі чемпіонату України.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили вернутися з чемпіонату Франції у Україну, зважаючи на те, що в Україні війна і багато хто прагне виїхати з країни?
А, ну, по-перше, Україна – це мій дім. І е, склалася така ситуація. У мене була операція на коліні е, в турі. В той період, коли я мав реабілітацію, вона трохи затягнулась, і тур підписав іншого центрального блокуючого. І коли я повернувся, вже не було місця, щоб мені залишитись. Бо тур був для мене як другий дім. Я хотів грати вдома, і так як не було можливості залишитися в турі, отримав пропозицію від Прометея і трохи поспілкувавшись з хлопцями, так, отримавши більше інформації так, про клуб, про їх, про амбіції клубу, про організацію, мені сподобалось, і я тут.
Як саме ви отримали пропозицію від Прометея,
А, ну, на мене вийшов Ярослав, наш менеджер, так.
менеджер клубу?
І почались перемовини, ми домовились, якось так, все швидко вийшло.
До речі, про травму. Дуже ви засмучили, що не змогли виступати в олімпійських збірах?
Ну, ну так, це, це було за день до від'їзду на Європу. І це перший, перший раз, коли, ну, мені насправді було Дуже прикро, аж, аж сльози пішли там, ну, на, на, на майданчику, так? Бо було три місяці важкої праці, дуже важкої. І ми вийшли на пік, і за день до виїзду отримати травму, ну, було прикро, так.
Ви один із яскравих гравців «Прометея». Зараз у «Прометея» новий тренер. Як вам працювати Славі Гулінелі?
Ну, мені подобаються його думки, його, як він бачить гру, як він бачить ритм гри в команді, тренування, спілкування між гравцями, вимоги постійного позитиву, так, посмішок. І, ну, я вважаю, що насправді починаємо грати як команда.
До речі, комунікація його сильна сторона.
Так.
Скажіть, будь ласка, легіонери – це плюс чи мінус для команди?
А, ну, дивіться, це, звичайно, плюс не тільки для команди, а й для українського волейболу. Бо якщо там взяти десять років тому, одні легіонери, хто був, це брали «Локомотив Харків», і то одного. А зараз е, приїжджають гравці з інших країн. Так, е, теж наші молоді гравці дивляться на них, на них, це інший стиль, інші, не знаю, там, скіли, і є чому навчитись. І, звісно, рівень чемпіонату підіймається, бо, на жаль, у нас зараз не вистачає так гравців, ті, які хочуть грати в Україні, українців, так, і е, молодих е, хлопців, які вже можуть там грати на цьому рівні, які потребують там Прометей, Епіцентр, ну, Житичі.
Взагалі, як ви оцінюєте уровень чемпіонату України з рівнем гравців, рівнем організації?
Ну, скажімо так, якщо брати е, все, що коїться зараз, то це супер. І ліга хоче розвиватись, і це видно, як намагаються з кожним матчем, з кожним туром все краще і краще робити. І навіть взяти ті ж челенджі. Ну, коли в Україні були челенджі, так, кожний, кожний матч з кожною командою, так? Ну, добре.
Дмитро, ви спам'ятали про «Локомотив», з яким ви неодноразово становили чемпіонами. Як з цього часу змінився рівень чемпіонату, рівень волейболу України?
Ну, <laughs> ну, важко порівнювати той рівень, бо я не грав в Україні вже вісім чи дев'ять років. На той час е, у нас теж було там чотири або три команди в топі, так? Ну, я вважаю, що на даний момент е, плюс-мінус однаковий.
Добре. Ви не грали достатньо довго в Україні, але ви були весь час у збірній України. Да? Давайте поговоримо про збірну. Як змінилась збірна з Угісом Красніншем?
Ну, по-перше, ми зробили великий крок вперед.
В організації, в тренуваннях, в самому підході, да, до збірної, бо е, я в збірній, в збірній з дев'ятнадцяти років, да, і різниця колосальна просто. І не тільки взяти там Угіса Крашніса і Артура Тінте, да. Вони зробили дуже великий внесок в наш волейбол. Але і ту ж саму федерацію, вона теж зробила крок. Крок вперед, і є покращення в організації, є покращення в екіпіруванні, у всьому так.
Організація, да.
Але ще хочу сказати, що не секрет наш, наші проблеми з федерацією, да? Наші там якісь там сварки всередині, бо ми хочемо більше, так? Я гадаю, що і федерація хоче більше. Для цього треба зробити крок і гравцям, і команді, і федерації вперед. Якщо ми зробимо разом крок вперед, то і ми будемо рости разом, бо поодинці не вийде.
До речі, як ви гадаєте, які шанси України мати волейбол топ-рівня Франції, Словенії, Польщі?
По-перше, треба покращити селекцію, так, скажімо так. Популяризацію хлопців, молодих гравців. Бо, наприклад, якщо взяти топ збірні, да, то якщо там подивитись, які в них там проходять змагання, там просто, я не знаю, двадцять кортів, не знаю, скільки там дітей, там по п'ятнадцять років, із них вибирається вже тих п'ятнадцять гравців, які будуть далі йти, розумієте? У нас, на жаль, такого немає, і хотілося бачити, як теж в цьому напрямку працюють і федерації, і клуби.
першого лютого вам виповнилось тридцять сім років. Де ви берете сили для такої яскравої ігри?
Місце, де я черпаю сили, це моя сім'я, мої близькі люди, коли, які завжди допомагають мені, допомагають, дають мотивацію, реабілітацію, бо найголовніше – це психічне здоров'я, я вважаю. Якщо в тебе з головою все добре, то і тіло буде здорове.
До речі, про сім'ю. Я знаю, що ви народилися у Куп'янську, довгий час жили у Харкові. Де зараз ваша родина? Як, як ви спілкуєтеся?
Мої батьки досі, досі в Куп'янську. Останній місяць спілкування важке, бо зв'язок дуже поганий. Виходить там десь декілька слів.
е, поговорити, бо так дуже погано сли-, е, чути. І коли-неколи там, е, пробивається інтернет, там якісь там смс там проходять. Ну, ну, наразі ну, т-, спілкування важке. Мій батько на позитиві, і мене радує, що вони не опускають ніс, так?
Вам вдається допомагати батькам якимось чином?
Ну, з-, ну, звичайно, так. Е, по-перше, це спілкування, завжди на зв'язку мам, і психологічна підтримка, так. Це перше, що є. Там намагаюсь там підтримувати їхній позитивний настрій якимись там жартами, моїми подіями з мого життя, бо вони теж там дивляться, коли є можливість, е, матчі, коли нема можливості, вони скачують пізніше і передивляються. І, ну, якось так, так і живемо. Ну,
Ну, ми вам бажаємо усіляких перемог. Сподіваємося всі, що скоро ви налагодите з батьками і вся Україна буде жити мирним небом.
так.
Дякую вам за дуже за інтерв'ю. Слава Україні!
Дякую. Героям слава.